Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Послухайте чудовий вірш. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни гарні, є й багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Пропоную вам сьогодні намалювати нашу рідну неньку Україну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з контуром карти України, водичка, фарби, пензлик, простий олівець, вушні палочки, тарілочка. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Бажаю успіхів!
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.
Ось такий гарний малюнок у мене вийшов. Я впевнена, у вас також вийде дуже гарний малюнок. Я з нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, дітки!